Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, все-таки математика – це цариця наук. Так, вимушений констатувати, <clears throat> що на нинішньому етапі розвитку науки математично можна обрахувати багато що, якщо не все. Я вже мовчу про штучний інтелект, <clears throat> так, який у деяких країнах абсолютно необґрунтовано обмежують, даючи підстави китайцям і іншим народам, які цим не заморочуються, іти семимильними кроками вперед. А, наприклад, в Європі повна регламентація ШІ, штучного інтелекту. В Сполучених Штатах Америки теж от останнє буквально повідомлення, що е, Конгрес, я вже не знаю, Сенат, здається, все-таки, так, відмовив найпотужнішим американським компаніям, там Amazon, Google і, і Apple і так далі, і тому подібне, у їхньому позові е, про те, щоб е, штучний інтелект вони розвивали без будь-яких обмежень. А їм обмеження з усіх боків. Так. Ну, значить, все. Китайці підуть вперед, а ці застрянуть у минулому. Так ось, що ж зараз відбувається? Так. Відбувається закономірність неминучого розпаду імперії. Так. За цією закономірністю будь-яка багатонаціональна імперія неминуче, я підкреслюю, неминуче приречена на розпад. І е, академік, так, який, до речі, претендував на після е, смерті Бориса Євгеновича Патона, претендував на президентство. Так, один із претендентів був, він, правда, не пройшов, так це С С Рожков є такий.
е, фізик-теоретик. Так. І ось е, після того, як почався розпад Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, ця непересічна людина, скажімо так, як, е, інтереси якого е, виходять за межі математики і фізики, так, а це для того, щоб бути успішним у всьому, треба, щоб ваші інтереси, чим би ви не займалися, виходили за межі професійних інтересів, тоді ви будете успішним, і навіть це геніальність. Тобто оті всі геніальні там е- винахідники і все таке, вони чимось займалися, крім того всього. Хтось картини малював, хтось романи писав, <laughs> так. Хтось з жінками гуляв напропалую, говоря по-русски, і так далі. Ну, це всі практично так робили. Так ось Рожков узяв і подивився на це все з точки зору математики. <laughs> Так, і вирішив з допомогою математичних формул на вісімнадцяти сторінок своєї брошури так, розрахувати, що ж воно відбувається. От взяв цілий ряд цих всіх імперій, які існували, і це все розрахував математично і видав навіть таку е, брошуру, вісімнадцять сторінок, Рожков, «Динаміка імперій, Київ, Інститут фізики А Н України, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. І що ж там головне, щоб довго не говорити, щоб не говорити на вісімнадцяти сторінок, так от він переконливо з допомогою математичних розрахунків доводить, що розвиток імперії як суспільної системи абсолютно чітко описується за допомогою так званої логістичної кривої, яка належить до математичних закономірностей. Це, в свою чергу, свідчить, що ця закономірність, яка знаходить собі вияв в різних науках, уже близька до закону. Так, а закон – це річ об'єктивна, незалежна від волі ні Путіна, ні Трампа, ні Зеленського, ні Масляка, ні від кого вона не залежить. Так. Вона розвивається ну, за власними законами. Подобається це комусь чи не подобається. Путіну не подобається, Трампу не подобається. Вони хотіли б, щоб ця імперія зла і країна дурнів збереглася. Але Але так ось, за цією закономірністю імперія на початку свого розвитку зростає поступово. Ну, давайте згадаємо Московську імперію, як вона. Спочатку повільно, повільно, повільно. Згадаємо Римську імперію, згадаємо Османську імперію, згадаємо е, імперію Моголів і так далі, і тому подібне. Всі вони починають от розвиватися так. З часом територіальна експансія стає все е, стрімкішою. Згодом темпи загарбання нових територій і народів сповільнюються. На цій старій стадії імперія досягає стану у лапках насичення і втрачає стабільність. Після гострої кризи так, імперія починає розпадатися, але можливе її короткочасне відновлення. Так. Врешті-решт, імперія повністю і остаточно, і назавжди розпадається з утворенням нових країн. І це обов'язково відбувається через війну. Історія повністю підтверджує цю закономірність, яку ця геніальна людина помітила. Ніхто ж більше не помітив. Ні Ейнштейн, <laughs> ні Планк, ні Гаусс, ніхто інший. Математики, фізики, ні Нільс, прости господи, Борман, ні, не Борман, а Бор. Так, цього всього не помітили. А він помітив. Так. От всі імперії, Римська, Османська, Британська, ну і Московська імперія. От зараз на наших очах, ну нам так повезло. Так. Бомбардування Києва – це є ознака розпаду цієї імперії, тому що інакше вона розпастися не може. Не може. Має бути завжди осиковий кілок, який буде забитий у тіло цієї імперії. І, е, ну що ж є і ідеологічною, і організаційною основою Московської імперії? Так, то звичайно, що Україна, подивіться, вони ж все, все тут їхнє, <laughs> так, як вони кажуть, так.
Вони в імперії там може бути і своє, наприклад, в Римській імперії, але Московська, як варварська імперія, вона не може мати свого. Тому вона стоїть обома ногами, ну, на Україні, на тілі України. Так, і мать городов русських, що там поприписували, так, і, і все останнє, і вся ідеологія, так би мовити, і не тільки ідеологія, ну, е, наприклад, та ж сама ракетна техніка е, Радянського Союзу, вона вся ж трималася і освоєння космічного простору як найпередовіша галузь, як скрепи оцієї імперії. Це ж так. Ми перші в космосі, ми перший супутник, ми це все, ми, то ми. Не ми, не ви, а ми. Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, Лозино-Лозинський, Засядько, Кибальчич, Ціолковський, Наливайко, Кондратюк. Ну це все українці, так, люди українського походження. І на них оця вся, оці всі скрепи <laughs> трималися в Радянському Союзі. Зараз оця війна, московити її не можуть, за нас думають, що не сьогодні, завтра хтось її завершить, Трамп прийде. Ні, вона завершиться тільки одним. Може завершиться закономірно, оце, що сказав С С Рожков, тільки остаточним і назавжди розпадом Московської імперії.